Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Цей день незалежності окупанти запам'ятають надовго. Протягом усього дня і прямо зараз столиця Р Ф охоплена хвилею масових вибухів, вогонь, дим, розірвані казарми, блокування кварталів і масова евакуація урядових об'єктів. Ситуація в Москві вийшла з-під контролю. Понад двісті п'ятдесят загиблих лише за останню годину. Переважно військовослужбовці, технічний персонал, співробітники спецслужб. Десятки поранених, зокрема серед цивільних, які перебували біля точок ударів. Вперше офіційно підтверджено, використано ударні безпілотники «Паляниці» нового покоління, які прорвали систему П П О і РЕБ Москви. Ударна хвиля охопила щонайменше п'ять стратегічно важливих об'єктів. Будівля поряд з Міноборони Р Ф зафіксовано пряме влучання дрона. Пожежа охопила кілька поверхів. Кружляють гелікоптери, скидають воду, евакуйовано співробітників, зокрема віце-прем'єра Білоусова. Казарми Росгвардії повністю знищено дві будівлі. Частина бійців живцем згоріла, інших засипало уламками. Аеродром Чкаловський, Остаф'єво, влучання в злітні смуги та паливні резервуари. Рух зупинено. Офісний центр Г Р У М О Р Ф, який займається кібервійною, хакерськими атаками на Україні і Захід, за повідомленням джерел, влучання призвело до руйнування серверного сегменту. Цивільна будівля в районі Хорошевського шосе, уламки Б П Л А пошкодили фасад, є постраждалі. За даними телеграм-каналів і підтвердженим із московських пабліків, місто блокується по секторах. Працюють сотні машин М Н С, Ф С О, військових, метро перекривають без охолодження причин, частина гілок в ручному режимі, людей змушують залишати урядові будівлі. Паралельно розгортання мобільних укриттів. Система П П О «Панцир» С С чотириста і комплекси РЕБ не змогли перехопити більшість цілей. Причини атаки відбулась з низької траєкторії мінімальним тепловим підписом. Частина безпілотників рухалась без G P S, орієнтуючись на по локальній навігації через ретранслятори. Перевантаження систем РЕБ. Удар було синхронізовано з діями українських хакерів, які на кілька хвилин осліпили контролери П П О. Попри втрати, зокрема в Сумах і Києві, де рано вранці ворог завдав серії ракетних ударів по енергетиці, цивільній інфраструктурі, відповідь З С У не забарилась. Рішення про масову атаку по Москві було ухвалено в той самий ранок в режимі надзвичайної координації ГЕШ і сил спеціальних операцій. Удар по Москві став не лише символічним, стратегічним ураження інфраструктурній команді, логістичні, інформаційні центри. Це чітке повідомлення: за кожен удар по мирних містах буде відплата в серці режиму. Офіційні російські канали мовчать або говорять про навчання М Н С детонацією газу або нещасний випадок. Водночас морги переповнені, тіла вивозять в вантажівках без ідентифікації. В інтернеті сповільнена робота V P N-месенджерів, зв'язок у центрі Москви нестабільний, місцевим мешканцям заборонено знімати наслідки ударів за спроби арешти. Тактичний прорив З С У, використання ударних дронів в центрі столиці Р Ф доводить технологічну еволюцію українських платформ, психологічний ефект. Москва вперше не отримала попередження, не змогла відреагувати, втратила контроль над ситуацією понад шість годин. Стратегічна відповідь за воєнні злочини після ударів по Києву, Сумах, Одесі. Вогонь повернувся до джерела падіння імперського міфу. Навіть за найсуворішої пропаганди росіяни бачать, Кремль більше не захищений. Міф про невразливість Москви згорів у казармі на очах світу. Можна розбомбити Харків, можна бити по Києву, але коли згорять твої казарми, падають твої дрони, а паніка в твоїй столиці, тоді все стає інакше. Москва горить і більше не спатиме спокійно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.